Обстріли історичного центру Одеси та портів області, суд над екс-воєнкомом та антикорупційний блок. Це «Інтент акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. Четвертий тиждень поспіль ми починаємо акценти з обстрілів Одеси та регіону. Четвертий тиждень поспіль Одещина потерпає від терористичних ударів зі сторони російських загарбників. Цього разу в ніч на двадцять третє липня щонайменше п'ять видів ракет всіх видів базування летіли на Одещину. Калібри, Онікси, ікс двадцять два, Іскандер-К та балістичний Іскандер-М. Сили протиповітряної оборони спромоглися знищити більшість ракет, проте частина з них влучила у центр міста. Ракети, що не змогли збити сили П П О, завдали руйнувань портовій інфраструктурі, житловим, у тому числі багатоквартирним будинкам. Було понівечено десятки автівок, а в багатьох будинках міста пошкоджені фасади та дахи, вибиті вікна. На Соборній площі російська ракета влучила у Спасо-Преображенський собор, який наразі належить до Української православної церкви Московського патріархату і є найбільшим храмом цього патріархату у місті. Удар був такої сили, що були пробиті два підземних поверхи, зруйновано вівтарну частину та ризницю. Також було пошкоджено будинок вчених, школу Столярського, зруйновано декілька житлових будинків на Преображенській та військовому узвозі. Загалом пошкоджена шістдесят одна будівля, серед яких двадцять вісім пам'ятники об'єкти культурної спадщини. На жаль, двоє людей загинуло. Ракетний удар, який завдала Російська Федерація по Одесі вночі двадцять третього липня, призвів не лише до пошкоджень будинків, пам'яток архітектури та інфраструктури, але й до засудження дій окупантів по всьому світу. Так, посолка Сполучених Штатів Америки Бриджит Брінк наголосила, що такі дії Росії мають дати усьому світу зрозуміти, що ця агресія має значення всюди. Президентка Молдови Майя Санду заявила, що вона та її уряд засуджують дії Росії проти України цієї ночі. Високий представник Євросоюзу з питань зовнішньої політики і політики безпеки Жозеп Боррель назвав масований удар по Одесі черговим воєнним злочином Р Ф, яка зруйнувала об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО Спасо-Преображенський кафедральний собор. Посол Великої Британії Мелінда Сіммонс також наголосила, що у центрі Одеси, який постраждав від російських ракет, не було жодного військового об'єкта.
Що цікаво, за два дні до цього жорстокого удару Організація Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури, тобто ЮНЕСКО, засудила попередні атаки на історичний центр Одеси. двадцять першого липня на своєму сайті вони закликали припинити напади на культурні цінності, захищені міжнародними нормативними документами. Але, як ми бачимо, не в перший раз подібні повідомлення та заклики Росія повністю ігнорує. До речі, на засіданні Ради безпеки ООН, що пройшло у середу двадцять шостого липня і було присвячене ситуації в Україні, Росія вирішила відмовчатися. За словами постійного представника України при ООН Сергія Кислиці, Росія боягузливо вирішила не говорити на засіданні Радбезу ООН щодо нападу на Одесу. На цьому обстріли не завершились. двадцять четвертого липня ворог змінив тактику і переніс удари з Одеси на порти регіону. Так, за даними оперативного командування «Південь», вночі ворог чотири години атакував порт на Дунаї дронами «Шахід сто тридцять шість». Силами протиповітряної оборони вдалося збити три безпілотники, але все ж деякі влучили. У результаті атаки ворожі дрони зруйнували ангар із зерновими, пошкодили резервуари для зберігання інших видів вантажів. В одному із виробничих приміщень сталася пожежа, яку ліквідували. За даними голови Одеської обласної державної військової адміністрації Олега Кіпера, внаслідок цієї нічної атаки постраждали шестеро людей. Наступний удар по Одещині стався в ніч на двадцять сьоме липня. І знов ракети вдарили по портовій інфраструктурі Одещини. Оперативне командування «Південь» повідомляє, що ракети «Калібр» було випущено з підводного човна в акваторії Чорного моря на критично малій висоті, що ускладнило виявлення. Пошкоджено виробниче обладнання одного з вантажних терміналів. Знищено будівлю охорони та два автомобіля. Влучанням в одну з адмінбудівель порту вбито цивільного співробітника, охоронця тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Румунське судно зазнало пошкоджень внаслідок атаки російських військ у понеділок на український порт Рені в Одеській області, розташований лише за кілька кілометрів від румунського Галаца. Про це повідомило румунське агентство Hot News із посиланням на Міністерство закордонних справ країни. Утім, у міністерстві зазначили, що судно зазнало незначних пошкоджень і продовжило рух, а громадяни Румунії внаслідок нападу на українські порти на Дунаї не постраждали. У той же час президент Румунії звернув увагу на територіальну близькість його країни до місць обстрілів.
Я рішуче засуджую недавні атаки Росії на українську цивільну інфраструктуру на Дунаї, дуже близько до Румунії. Ця нещодавна ескалація створює серйозні ризики для безпеки у Чорному морі. Це також впливає на подальший транзит зерна з України та, отже, на глобальну продовольчу безпеку, написав президент Клаус Йоганніс. Також слід додати, що після атаки російських дронів на порт Рені майже тридцять кораблів кинули якір біля порту Ізмаїл в Одеській області та не рухаються. За даними журналістів агентства Reuters, ще три судна також кинули якір уздовж водного шляху, що веде до термінала Рені Одеса. Причини такої зупинки поки невідомі. У четвер, двадцять сьомого липня, до Одеси завітав президент України. За даними прес-служби Володимира Зеленського, він побував у двох одеських медустановах, у яких проходять реабілітацію поранені військовослужбовці. Окрім цього, голова держави побував у Свято-Преображенському соборі, у який кілька днів тому прилетіла ворожа ракета.
Заслухав доповідь щодо ліквідації наслідків російських ударів по Одесі, по області. І тут, у Свято-Преображенському храмі, який Росія намагалась знищити, відчувається, що наші люди, наш дух все одно сильніше, сильніше, ніж російський терор. Шукаємо системи П П О, щоб захистити Одесу, увесь наш південь. Я дякую всім в світі, хто підключився до цієї роботи з нами.
Також на цьому тижні до Одеси прибула Деніз Браун, постійна гуманітарна координаторка ООН в Україні. Разом з керівниками області і міста вона оглянула Спасо-Преображенський собор, пошкоджений під час ракетного обстрілу двадцять третього липня.
I appreciate natural beauty, its art, its culture. But today I'm here for a different reason. Yesterday, a Russian attack has destroyed this central cathedral. This cathedral plays an important role in the community, not just of Odessa, but the history of Ukraine. International humanitarian law. Civilians are not a target. Civilian infrastructure is not a target. Places of worship, like this cathedral, hospitals, services for people are not a target. Justice and accountability are critical. This city has been targeted by Russian attacks every night for the past week, destroying port infrastructure, destroying people's homes, destroying commercial centers.
Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку, будемо вдячні вам за це. І, до речі, двадцятого липня в Одесі відбулася дискусія «Трансформація українського півдня під впливом війни», одним з організаторів якої стала Одеська обласна організація «Комітет виборців України». На нашому YouTube-каналі вийшло відразу три відео з цього заходу. Посилання на них під цим відео.
Далі в акцентах новина за перебігом подій, в якій слідкувала практично вся Україна. Йдеться про колишнього начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Євгена Борисова. У минулу суботу, двадцять другого липня, детективи Державного бюро розслідувань повідомили про підозру, але під варту взяти Борисова не змогли, бо він сховався. Но ненадовго. Вже у понеділок, двадцять четвертого липня, він був знайдений та затриманий у Києві. І на наступний день колишній військком опинився у суді, де йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на два місяці або можливості вийти під заставу у розмірі ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Також суд заарештував активи колишнього військового комісара Одеського обласного Т Ц К. Заарештовано гроші, банківські рахунки та майно, серед якого земельні ділянки та будинки в Одесі, квартири і коштовні автомобілі.
За матеріалами розслідування Д Б Р суд наклав арешт на майно, гроші та банківські рахунки екс-начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та членів його сім'ї. Водночас, намагаючись упередити подальші правові дії слідства, родичі підозрюваного намагалися вивезти частину майна за кордон. Так, при спробі перетину кордону у пункті пропуску Паланка Маяки Удобне був зупинений автомобіль «Порше» дві тисячі шістнадцятого року випуску. Як встановили працівники Д Б Р, авто зареєстровано на невістку підозрюваного і проходить речовим доказом по справі щодо екс-воєнкома.
До речі, як з'ясувалося, спеціалісти, які свого часу проводили службову перевірку Євгена Борисова, і за результатами якої він продовжив працювати на посаді керівника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, не будуть притягатися до якоїсь відповідальності. Як пояснила Інтенту начальниця координаційного прес-центру Сил охорони та оборони Півдня Наталля Гуменюк, перевірка стосувалася лише факту виїзду військкома за кордон, і перевіряльники не виявили у цій поїздці порушень закону. Євген Борисов надав усі необхідні документи, які підтверджували, що він їде саме на лікування. У середу, двадцять шостого липня, колегія суддів Вищого антикорупційного суду не задовільнила клопотання прокурора САП про повторне накладання обов'язків на одного з обвинувачених у справі Одеського краяну, а саме міського голову Одеси. Таким чином, суд відмовився повторно надягати електронний браслет на Геннадія Труханова. Нагадаємо, четвертого травня Вищий антикорупційний суд узяв мера Одеси Геннадія Труханова під варту на два місяці з правом внесення застави у розмірі тринадцять з половиною мільйонів гривень. Заставу внесли майже одразу, і після виходу із СІЗО він мав носити електронний браслет і здати закордонний паспорт. За три тижні до закінчення двомісячного терміну прокурор САП направила до суду клопотання про її продовження.
яке так і не було розглянуто, і Труханов позбувся електронного браслета. І у продовження справи Краяну. На цьому тижні стало відомо, що Вищий антикорупційний суд України не зміг розглянути вчасно питання щодо подовження обов'язків, покладених на заступників Одеського міського голови Світлану Бедрегу та Олега Бриндака. Обов'язки діяли до третього липня, і того дня на засіданні суд мав продовжити термін їхньої дії, але через відсутність фігурантів відклав засідання на сімнадцяте липня. А з цієї дати термін дії обов'язків сплив, тож суд змушений закрити провадження за клопотанням прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Одеська обласна державна військова адміністрація планує розпочати фінансовий аудит всіх закупівель, які здійснюють або планують здійснювати найближчим часом структури адміністрації та районні адміністрації Одеської області. За словами голови ОВА, перевіряти будуть абсолютно усі закупівлі. Олег Кіпер також наголосив, що дороги, де є нагальна потреба в ремонті, будуть ремонтувати, а от клумби, плитка, лавочки і подібне залишить на потім. двадцять сьомого липня пройшло позачергове засідання виконавчого комітету Одеської міської ради. Одним з рішень стало повернення тарифу двадцять гривень за годину для паркування на муніципальних майданчиках. Також є можливість придбати абонемент на місяць за дві тисячі гривень та на рік за двадцять дві тисячі гривень. Безоплатно можна паркуватися людям з інвалідністю, учасникам бойових дій, особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи та працівникам дипустанов.
Тариф почне діяти з тридцять першого липня поточного року, тобто з понеділка наступної неділі. Тому прошу усіх сплачувати виключно за допомогою ку ар-коду, не давати готівку до рук незрозумілих людей.
І ще виконкомом було прийнято рішення щодо збільшення видатків на допомогу постраждалим від обстрілів ще на сто мільйонів гривень.
Відповідні кошти закладені в бюджет, і сьогодні відбувся виконком, де ми додали ще сто мільйонів гривень саме на ці роботи. Це роботи на відновлення і це на допомогу одеситам, які постраждали внаслідок цієї атаки, внаслідок цієї агресії.
З двадцять дев'ятого липня поточного року в Одесі починається другий етап реалізації магістрального трамвайного маршруту номер сім прямого сполучення північ-південь, який буде працювати від вулиці Паустовського до Люстдорфу. Протяжність маршруту складає тридцять три цілих дві десятих кілометри, загальна тривалість поїздки – дві години двадцять хвилин, інтервал руху сім-вісім хвилин. У зв'язку з цим зміниться схема руху трамвайного маршруту номер двадцять сім. Він курсуватиме від Рибпорту до Люстдорфу із інтервалом у п'ятнадцять-шістнадцять хвилин.
Ну і наостанок. Музичний інструмент нібито тисяча сімсот сорок другого року виробництва знайшли під час прикордонно-митного контролю у салоні рейсового автобуса у пункті пропуску Паланка Маяки Удобне на Одещині. За словами водіїв та стюардеси, покинутий шедевр власника немає, і це передача, яку ніхто на території України не забрав. За попередніми даними, інструмент, можливо, був виготовлений відомим майстром Антоніо Страдіварі. Скрипку вилучили та передали експертам. І на цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе, тримайтеся, українці!